Почати. Так. Вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, і з 2005 року я допомагаю українцям розібратися, як їм оформити велику приватну пенсію, причому з міжнародними гарантіями. Давайте одразу розберемось, це не ті лохотрони, пірамідоси, це навіть не ощадкнижки, це абсолютно не має ніякого відношення до державних коштів, звісно, державні гарантії тут є, але ви маєте зрозуміти, що ця інформація, яку я зараз буду вам повідомляти, це досвід міжнародних компаній, які працюють в усьому світі. Найстаріша компанія з Австрії, яка пропонує послугу приватного пенсійного забезпечення, 1811 рік створення, тобто більше ніж 200 років вона працює в усьому світі. І причому ці компанії були створені ще до створення Радянського Союзу, коли потім українці, звісно, втратили гроші на ощадкнижках, і у нас тотальна недовіра взагалі до будь-яких фінансових інструментів. І в той же час чомусь українці дуже охоче несуть кошти в різні піраміди, потім їх втрачають і знову співають сумних пісень. Тому давайте будемо вчитись фінансової грамотності. І перше, що треба зрозуміти, що, на жаль, а можливо на радість, більшість життєвих моментів у нас вимірюються все ж таки з грошима. Звісно, що кохання купити за гроші – то не наш варіант, має бути гармонія в усьому, сім'я, здоров'я, але і здоров'я в наш час також набагато краще <laughs> можна відновити, коли є гроші. Тому ми не будемо з вами соромитись, ми будемо говорити про гроші. І маєте зрозуміти, що гроші то не є зло в нашому житті. Важливо, у кого ці гроші, тому що людина з добрими намірами, з великими грошима робить добро. Людина з недобрими намірами, з великими грошима робить зло. Тому я бажаю всім хорошим людям мати багато грошей і будемо саме говорити, як зробити так, щоб в нашому житті були гроші завжди. І для цього треба знати основи фінансової грамотності. Цю інформацію вивчають в європейських школах десь приблизно другий-третій клас. У нас наче вже розпочали дітей навчати десь приблизно 9 клас, але чому можуть навчити вчителі, які отримують мінімальну зарплату, якось то дуже складно. Тобто про фінанси має говорити людина, яка з досвідом. І вчитись фінансової грамотності дійсно треба у тій людині, у якої гроші є. Розумієте, так? Тому Наше життя з точки зору фінансів розподіляється на три таких періоди. Перший період – це навчання, коли, власне, грошей у нас не було. Другий період життя – це заробіток, а не так, як раніше, робота, трудодень, це вже забули. Якщо ви ходите на роботу і отримуєте маленьку зарплату, то сядьте, почухайте десь, не знаю в якому місці, і подумайте, чому ви мало отримуєте, що тут сталося не те, навчались погано, не ту спеціальність обрали, не на ту роботу пішли. Ви подумайте самі собі, що проаналізуйте, де платять краще. Звісно, я ж не рекомендую кримінал, а дійсно <laughs> серйозні якісь фірми, компанії. Просто, можливо, треба підвищити кваліфікацію. І я вам бажаю дійсно заробляти достатньо, щоб забезпечити третій період вашого життя, а саме відпочинок. А чи є у нас відпочинок у наших пенсіонерів? На жаль, це не відпочинок, а виживання. Де вони відпочивають? В АТБ, так, шукають по акції, там, хліб, молоко, де ще на лавочці насіння полузати, бо де може відпочити наш пенсіонер з пенсією 3-4 тисячі гривень? А вони не знали секрет грошей. Не знали, що в другому періоді життя ми маємо заробляти достатньо грошей, щоб забезпечити той рівень життя, який нам необхідно, а також підготуватися до третього періоду життя, тому що якщо ви не підготуєтесь, то державна пенсія буде мізер, а у деяких навіть її не буде. І для того, щоб забезпечити, залишитись на тому рівні життя, до якого ви звикли, необхідно сформувати собі капітал. Ну, проще простого. Ну, просто нас цьому не вчили, і, можливо, для вас це буде нова інформація. І нам здається, що це у нас країна якась не така, уряд не той взагалі, об'їжджає чогось пенсіонерів. Але насправді, як ви думаєте, чому європейські пенсіонери краще живуть? У них так само державна пенсія становить 25% від середнього рівня зарплати. Якщо у них зарплата 6-7 тисяч євро або доларів, то пенсія у них 1200. І вони за цю пенсію навіть не можуть комуналку сплатити. А в той же час 75% це накопичення, це мають бути приватні накопичення. Але на Заході такі приватні накопичення роблять саме в компаніях страхування життя. І ви можете зайти в Вікіпедію і чітко це прочитати, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування життя складають основу доходу громадян пенсійного віку.
Хто ж за нас допоможе нам створити наш капітал? Я не знаю, може у когось чоловік, жінка, я не знаю, на кого ви розраховуєте, роботодавець, держава, хто вам має закумулювати ваш капітал, ваші кошти. Не знаю, де ви що плануєте шукати, але треба не менше, ніж 10% від вашого бажаного рівня життя собі формувати. Візьмемо, до прикладу, 100 гривень в день. Множимо на 365 днів, маємо 40 тисяч гривень. Це зараз середній такий накопичувальний рахунок українців на 2025 рік. І якщо українець молодий, йому 30 років, ще 30 років є попереду, і до 60 років він спокійно збере собі 1 мільйон 200 тисяч гривень. В компанії, які я пропоную вкладати кошти, де відкривати ваш рахунок, будуть з вашими грошима працювати, вкладати їх в різні галузі економіки, і це буде приносити вам дохід. В цих компаніях є гарантований дохід 4%, незалежно від будь-яких форс-мажорів, що може статися. А додатковий відсоток, найчастіше зараз вони працюють 12-14% річних, це вони вже намагаються заробити для нас якомога більше. І тут працює не простий відсоток, а складний. Отак. Да? Знаєте, як ото яєчко не просте, а золоте. Так от, складний відсоток. Хто знає взагалі, що таке складний відсоток? Ще в свій час Ейнштейн назвав складний відсоток восьме диво світу. А якийсь, не пам'ятаю хто, заповів декілька фунтів якимось двом мостам, треба більш детально цю інформацію почитати, але сказав, що ці гроші не трогати і хай вони постійно працюють. І через 100 з чимось років там, ну, взагалі сумасшедші суми повиростали. Так і у нас за 30 років працює складний відсоток, капіталізація, не знімаються податки, а це дуже важливо, тому що, до прикладу, на банківському депозиті там кожного місяця знімається податок. 18% податок на дохід і 5% військовий збір на хвилиночку. Тобто вам наростає 1000 гривень, а потім 230 гривень з того забирає держава. І потім вам знову заростає. А тут постійно наростає, ну, до прикладу, тисячу, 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 розумієте? І так за довгі періоди років 3,5 мільйона гривень вам наросте. Класна сума. І загально на рахунку у клієнта буде 4 мільйони 800 тисяч гривень. І якби на даний час кожен пенсіонер у нас в Україні мав би такі гроші на своєму рахунку, то, звісно, вони б уже теж могли дозволити собі відпочивати декілька разів за кордоном, десь в теплих країнах. Так?
І це не лише накопичення. Тут додатково ще є фінансовий захист. Як тільки людина оформила собі такий приватний рахунок і лише вперше поклала свою суму 40 тисяч гривень, починає діяти договір на суму 1 мільйон 200 тисяч. Це такий фінансовий захист. І у випадку, якщо людина помирає, то родина цієї людини, клієнта, отримує 1 мільйон 200 тисяч гривень. І це дуже важливо для тих людей, у кого є маленькі діти, або батьки, або там хто сестри, брати. Також, якщо смерть по нещасному випадку, то трьохкратна сума 3 мільйони 600. І втрата працездатності так само відсоток від 3 мільйонів 600. Тобто у вас іде накопичення, працює складний відсоток, додатково маєте фінансовий захист для своєї родини, а також для самі себе. Бо всі ми за цей період 30 років всяке може статися. І додатково можна ще оформити медичні захисти, переломи, опіки. Дуже важливо жінкам, всім я рекомендую брати захист по онкології, бо, на жаль, кожна п'ята жінка після 50 років у нас іде діагностування. І у цьому випадку компанія оплатить, ну, в середньому я всім своїм жінкам оформлюю 250 тисяч гривень фінансовий захист. І ця сума пройде протягом тижня-двох одразу на карточку, і це допоможе вилікувати цю хворобу на ранніх стадіях, це дуже швидко. У нас є окрема група, в якій зазначені всі ці виплати клієнтів, що відбувається. Бачите, які там ситуації різні. По переломам, опікам, там невеличкі суми, 12 тисяч, 11, а такі серйозні захворювання, звісно, це краще оформити собі 250, там можна півмільйона, можна мільйон. І якщо молодий клієнт, кому 20 років, то цей захист вартує там 300 гривень в рік. Чим старша людина, вже приблизно коли 45 років, то це вартує 2600 десь гривень в рік, захист 250 тисяч. І якщо близько вже старше 55 років, приблизно 4 тисячі гривень. Але все ж таки мати фінансовий захист 250 тисяч гривень набагато краще, ніж потім ходити по родичам і просити гроші. Також це не лише накопичення на пенсію, можна оформити накопичення на дитинку. Тільки дитина народилася, одразу батьки, бабусі, тітки, всі потрошки відкладаємо гроші дитині. І 20 тисяч, невелика сума, це 1600 в місяць.
Щоб не купувати мільйони різних іграшок, які потім дитині не потрібно, так само з одягу дитина швидко росте, а можна потрошки відкладати їй гроші. І ще раз не путайте це з тими книжками, куди нам батьки клали гроші до 18 років. Мені так само мама клала гроші. <laughs> Понятно, що десь пропали, щось там трошки виплатили, це зовсім інше. Це європейські компанії надають такі послуги, і ці гроші обов'язково захищені, ніде вони не пропадуть. Отже, ми самі зберемо 500 тисяч гривень, наросте 1 мільйон, загальна сума у клієнта буде для дитини 1 мільйон 500 тисяч гривень. Вистачить на перший внесок за житло, на квартиру, навчання за кордоном, можливо, якийсь бізнес дитина захоче. Буду вам дуже вдячна, що ви таким чином потурбувалися. Цей ринок страхування життя в Україні тільки розвивається. В 2003 році був прийнятий закон, міжнародні компанії прийшли до нас працювати, а в той же час за кордоном в Америці це працює більше ніж 150 років і 80% населення користуються такими програмами. У них інакше навіть нема. У них будь-яке звернення в медичну установу одразу питають, а чи є у вас поліс страхування, так, чи є. Так само і в Європі. 90% населення користуються цими програмами вже більше 200 років. Для нас, для українців, нова інформація. Хто скоріше зрозумів, той вже користується. В моїй родині вже третє покоління. Перше покоління моїй мамі 71 рік, вона має вже приватну пенсію, мені 45, і моїй доньці 20 років, ми також вже їй оформили програму накопичення, і в 40 років у неї будуть завжди гроші. І я вам сьогодні на прикладі також покажу, як саме це працює. Можливо, вас здивує та інформація, чому це я про це розповідаю так просто відкрито в інтернеті. Чи маю я на це право? Відповідно до цього закону про недержавне пенсійне забезпечення, ці послуги пропонуються саме через фінансових консультантів, які пройшли навчання і отримали сертифікати. Я є таким офіційним фінансовим консультантом, зареєстрована в реєстрі Національного банку України і за своїм власним бажанням розповідаю про це. Але маю чітко от всю інформацію вам викласти і відповісти на всі ваші питання. Для вас ця інформація абсолютно безкоштовна. Я працюю від імені посередника, це така брокерська компанія, яка навчає фінансових консультантів. І наша задача донести інформацію клієнту, далі підібрати програму, в якій компанії саме для вас буде краще оформити собі цей накопичувальний рахунок. Ви потім сплачуєте кошти вже саме на свій рахунок. Санітар 35 років, дуже класний вік, переходьте до мене в телеграм-канал і будемо оформлювати вам програму. Після цього страхова компанія виписує поліс, це такий офіційний документ, в якому вже все буде зазначено. І ваша фінансова сума захисту, яку суму ви накопичуєте, ну, всі, всі ці умови. І після цього страхова компанія сплачує посереднику, брокеру відсоток, комісійну винагороду і абсолютно не з ваших грошей. Це дуже важливо вам зрозуміти, що ваші гроші ніде не діваються. Ви як покладете ваші 40 тисяч гривень на свій рахунок, так вони і почнуть працювати під відсотком. Що порадити по програмам? Я завжди всім клієнтам своїм раджу відкривати програми в усіх компаніях, в різних, в трьох компаніях бажано, в американській, в австрійській і в українській. Залежно від суми, від вашого віку, все це можна подивитись. Отже, отаким чином це працює, і кожен з вас також може стати ще і фінансовим консультантом, пройти навчання абсолютно безкоштовне, і також допомагати українцям розібратися, розбиратися, оформлювати ці програми, тому що за підрахунками спеціалістів нам потрібно для того, щоб кожному українцю донести цю інформацію, нам потрібно приблизно 200 тисяч консультантів. На даний час нас приблизно 10 тисяч, тобто ще є вакантні посади, тому, будь ласка, кому буде це цікаво, що ми маємо розповідати про надійність, про гарантії. Окремо є у мене лекція на цю тему, а сьогодні я додатково хочу присвятити ефір, щоб саме показати вам, як ми можемо оформити от саме приватну пенсію. І ще раз нагадую, що приватна пенсія – це не для тих, хто вже на пенсії. Навпаки, підготуватися до своєї пенсії треба якомога раніше. І от, до прикладу, ми беремо молоду людину 2000 року народження. Це їй скільки? 25 років, так? Так. І от ця людина собі потрошечки буде відкладати гроші. Беремо суму 30 тисяч гривень.
І так, скільки я сказала, їй 25, значить 35 років. Ой, якби ти ще працювала, то було б класно. Так, Валентина підняла руку, зараз хвилиночку. Дам вам мікрофон. Ой, Валентина підняла руку і десь подівалася. Ну нічого. Так, і отримувати їй 20, отримувати з 60 років почне отримувати свій капітал. Тобто, дивіться, в кінці терміну можна або забрати всю суму одразу, або розрахувати собі пожиттєве забезпечення. І в цьому випадку, в нашому прикладі, ця молода людина сама збере 2 мільйони 700 тисяч гривень, а з відсотками їй наросте 10 мільйонів 800, тобто майже 11 мільйонів, це за умови 10%. А якщо 12% буде, ого, 16 мільйонів. Ух ти, клас! Прикольно. Це там мені подобається. Давно я в калькулятор не вбивала такі розрахунки. Тому що так, ой, ні, це навіть вам показувати не можна такі суми. І тоді людина буде отримувати, якщо частинами, то 144 тисячі гривень в місяць. Це якщо 10 років розрахувати. Звісно, якщо на 20 років, то там буде сума трошки менша, але давайте покажу вам, як і якщо потім ануїтетні виплати будуть на 20 років, давайте глянемо, скільки тоді. Тоді 77 тисяч, тож теж добре. А також можна оформити пожиттєві виплати, якщо довічно. А нагадую вам, що людина збирала лише 30 тисяч гривень. Тобто в місяць це 2,5 тисячі гривень, а отримувати буде пожиттєво 53 тисячі гривень. І це лише в перший рік, а в наступний більше, тому що як працює вже потім сам механізм. Тобто людина ж зібрала гроші, і вона їх не забрала всі одразу, а залишила їх далі працювати там. І ці гроші далі будуть працювати під відсотками. І в перший рік людина забере загалом 600 тисяч гривень, а у неї ще там декілька мільйонів залишиться далі працювати. І вони також під відсотками будуть працювати, і ще людина далі буде отримувати. Оце такі програми бажано оформити всім вашим дітям, які транжири, і ви переживаєте, що невідомо, як вони потім будуть без вас жити. Я своїй доньці ж кажу, оформила. 20 років тому я дітям пооформлювала накопичувальні рахунки до 18 років.
І вже ці гроші забрала. Тепер я їм вже оформлюю як дорослим людям, тобто тепер вони самі там виступають як, це називається страхувальник і застрахована особа, і вони ж і отримувачі грошей. Тобто раніше була я страхувальник, я та людина, яка платила гроші, а тепер діти вже виросли і самі за себе сплачують. А я просто це контролюю, щоб гроші були завжди в їхньому житті. Так це працює в усьому світі, і тепер це доступно для українців. Тому я вас запрошую дізнаватись цю інформацію. Обов'язково.